Добрий день всім. Хочу показати ось такого красунчика GEON GNS 300 випуску 24 рік. Він трошки відрізняється від попередніх випусків. От, вже ми маємо, кажуть, що там головка трошки нача і було 26, стало 28 коней. Оце одне, типа, що змінилося, а все остальне двигун, карбюратор, все лишилося, вихлоп, все, ну, все те, що було. О, тільки десь вони трошки, кажуть, вихлопну систему зробили начу. Гарчить він так солідно. Оце такий він є. О, і оцю трубку. Ну і ще одне. Як його, типу, завести, як холодно, на холодну. Обшукав кругом, нема ніде підсоса. Виявляється, тут є. Тут це зараз покажу карбюратор. І о! І на карбюраторі оцей флажок, цей грибок я доверху. І воно заводиться. Ще що тут добре дивиться, як зроблені ці ручки, що вони не ламаються, вони гнуться. О, що ні так, ні так. Ну, коротше, класно зроблений, звісно. Ну і зараз попробую завести його. О, але це треба двома руками. Поки виключу телефон. Так. Завів його. О, ну там <laughs> туди треба привикнути, щоб туди пальцями достати, тут закрито воно. Ну, коротше, приспособився. Завів. Все, зараз покажу, як він працює. Трошки прогрів його. Це така робота. Такий мінімалістичний цей щиток приборів. О, тут регулюється, в общем, передок регулюється, задок, там один амортизатор. О, все. В общем, все ляля. Звук.
Звук такий <laughs> конкретний, такий, як дітвора любить. Ну що, це що хотів показати. О, бо скільки дивився, цього немає, як його, де той подсос, тут обшукав, кругом нема, а він, оказується, там на карбюраторі. О, таке. Ой, добре, ставлю на місце, хай стоїть.